Наталя Забіла. Перед новим роком. Свіжі пахощі смолисті вітер широко розніс. Це на площі в нашім місті ялинковий виріс ліс. Кожна мама, кожен тато вибирають до смаку. Нам високу, нам пухнасту, нам гіллясту, он таку. Через колію трамвайну Галя з мамою ідуть. Ой, мамуню, поспішаймо, всі ялинки розберуть. Та до площі щохвилини під'їздять грузовики. Будуть, будуть неодмінно всім малятам ялинки. Недарма в останні роки розрослися в нас ліси. Дерева стоять високі, набираються краси. Підросли, їм тісно стало, ми й зрубали зайвину, щоб всі інші розростались на просторі в ширину. Ну а зрубані ялинки мирно теж не пропадуть. Їх у кожному будинку малюки сьогодні ждуть. Отже, нам, Дідам Морозам, подали цей грузовик. Ми для всіх ялинки возим, щоб новий зустрічати рік. Вибирайте, мамо, тату, кожен знайде до смаку. Вам високу, вам пухнасту, а тобі, мала, таку. Радо кинулась Галинка до густого деревця. Ну й ялинка, от ялинка, що найкраща саме ця. От і вечір, поспішати вже додому треба нам, щоб ялинки прикрашати новорічним убранням, щоб згадати теплим словом все, що в цьому році є, і зустріти святково рік, що зараз настає.